Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись. Ви мені просто завалили телеграм питаннями про пана Арестовича. Хоча не дуже хочеться паном називати. Давайте подивимось, хто що за ним стоїть і що його довело до такого стану, тому що чи то є провокація, чи то є особиста думка, особиста позиція. Ну, давайте покопаємось. Пан Арестович. Які загрози насправді він може принести? Пан Арестович. Хто ти? Що ти? І вашим, і нашим, сірий кардинал. Як посланець, знаєте? Ну, він свято вважає, що він якусь свою істину несе в маси, причому якісь шабаші, з ким в тебе шабаші? Ну, тут людина, я б сказала, трошки посвячена. Давайте так, ми знаємо, що вони там моляться різним богам, тут не будемо про це. Але людина все це робить з метою збагачення і отримання влади. Він ні на кого не працює, він співпрацює, він хоче грошей, грошей нема, грошей мало. Хоче протекції, хоче достучатися до нашого керівника, до нашого пана Зеленського, сказати: я жертва ситуації, візьми мене назад. І чомусь впевнений, що він незамінний. Він дуже багато виступів робить для того, щоб сказати, що мене ніким не змогли таки замінити і ніколи не замінять. Але він може пожертвувати навіть, скажімо так, любов'ю до нашої країни заради своєї мети. Ну, тут взагалі <clears throat> я розумію, чому з ним ніхто не хоче зустрічатись в плані співпраці або політичних якихось дебатів, тому що це небезпечно. Там присутня трохи дурість у людини, вона в чому виявляється? В тому, що він не турбується про свою безпеку, а наражає на небезпеку тих, хто поруч. Ну, це так легковажно трошки. Пан Арестович, хто ти, що ти? Заручник ситуації. Як ти з ворогом співпрацюєш? Напряму.
Він так добре обізнаний про Путіна, що ніби він вивчав цю персону і сконцентрований настільки, що вживається навіть у роль. Він так само заздрить, він так само ж чекає на початок зими. Він чомусь вважає, що ворог піде вперед-вперед взимку. Ворог почне просуватися. Він чекає на затемнення і на темні часи для нашої країни, щоб проявитися я як птах Фенікс, я всіх врятую. Ну, дивний трошки. Я зцілюю, я несу суть, я несу потрібну масам інформацію. Вона прописана. Це маніпуляція. Це маніпуляція. Він з кимось, з ким ти маєш контакти? <clears throat> З покровителем. Йому дають інформацію частково, а він це виставляє, нібито він знає, він прорахував, він експерт. Людина не зрозуміла, можливо, що він не агент спецслужб, а якихось структур, а через нього ці спецслужби розмовляють з народом. Пан Арестович, хто ти, що ти? Мене бентежить моє передчуття. Звір. Ну, людина, яка вважає, що вона зцілить маси, що без нього нікуди, що дуже потрібна його порада, хоче радником бути знову. Інакше буде труїти все навколо. Тут порада на нього компромат мати, якийсь його відпочинок. Десь він так відпочивав, що за це можна йому, скажімо так, зробити так, що він замовк. Не навіки вічні, а просто щоб людина перестала бути такою активною. Хто твій господар? Він в якихось своїх світах живе. Йому щось сниться, він там щось марить. Він плакати може на ефір. Я не дивлюсь його ефіри дуже давно. У нього якась, може, своя якась віра або якась система цінностей така дуже дивна. Ну, він чомусь вважає, знову ж таки, що він несе істину, він зцілить суспільство. Твоє ставлення насправді до Зеленського.
Боже, ну, в лапках. Кохання, я був, бачите, радником, у нас з тобою була ідилія, гармонія, я розчарувався, ти розчарований в мені. А що таке лярви? Дивіться, це таке, ну, от його з'їдають, його ж страхи, його ж болі, його ж комплекси. Він буде що робити? Періодично нападати. Гординя бере верх. Скажи мені, нащо ти ворогу? Що ворог вбачає в тобі, пан Арестович? Навчають тебе, дають тобі те, що ти несеш в маси. А ти вважаєш, що ти вищий разум. Ну, їм маніпулюють. Їм маніпулюють. Це людина, яка входить в якісь фази, як затемнення, запаморочення мозку. Мені дуже цікаво, його хто-небудь почитає візуально, тобто міміку, чи не змінюється він, чи не дві, три це різні людини. Я не кажу про психічний розлад. Я не ставлю діагнози. Він як різний, розумієте? Він буде казати про смерть Зеленського в той час, коли буде намагання його вбити. Отруїти. Перше намагання із повітря. Це дуже скоро. І він буде казати, що доля України – це розпад. Треба розпастись. А чому ти не бажаєш розпаду Росії? Ну, тому що моє серце там, вибач, ну, його серце там з Росією. Це в нього щось заклинило. Це, як, знаєте, як у людини змістилися цінності. Я його не виправдовую, тут є момент невірно розставлених пріоритетів і відчуття, що він не буде нести відповідальність. Він понесе, пан Арестович, відповідальність за свої дії та бездіяльність. Так. Його як обмежать, знаєте, закриють йому виход. Він заздрить ресурсам, він заздрить посадам. Чекає зими знову, чекає зими, щоб були великі обстріли. Потім буде його якась важлива, як він вважає, роль.
Ну, я, знаєте, в цих ситуаціях кажу, якщо ти плануєш, а він планує, якщо що, як варіант виїздити до ворога в країну, рятуватись. Якщо ти вже плануєш туди їхати, то їдь вже і забудь про нас. Ну, тут такий момент, що він буде намагатися навіть там спонукати до державного там перевороту, але це вже взимку. В нього нічого не вийде, навіть там з кимось драка буде. Він вирішить, що він там, ну, маска його зійде, він вирішить, що він найвища людина елітних там, елітної крові. А потім в нього просто цю ілюзію заберуть, йому покажуть, що ти ніщо, ти просто кукла і тобою грались. І там буде істерика. Він буде тікати, десь ховатись, намагатись просити врятувати. Ми це чекаємо, але просто біда в тому, що він відволікає суспільство від більш важливих подій, які, ну, наприклад, на фронті відбуваються. І він як одержимий якоюсь ідеєю і не зовсім... От якщо його протестувати, в деяких моментах, в деяких станах він не зовсім віддає собі звіт про те, що він робить. От як затемнення, запаморочення в голові якраз і находить на людину. І не виправдовує, але ну, трошки буває, що не в собі. Таке щось каже, що просто... І він забуває, якщо він це чув від когось слово в слово, і він як кукла це все переказує в маси. Слухайте, дуже сильно фільтруйте. Він навіть коли каже, несе якісь наративи, як надиктовані йому, він не пам'ятає, як він, ну просто от як іде інформація, да, в голові. Це не яснобачення, це як, ну, гіпноз, там, не знаю, зомбування. Він навіть от потім буде дивитись відео і думати, що я це казав. Така ситуація.